Ну що, відчуваєте вже оцей присмак свят, присмак подарунків? І хто сказав, що якщо ми говоримо про правильні подарунки, а вони завжди мають бути практичними, то це щось сумне, як то кажуть, скучне. Ні. Зараз ми вам разом з компанією Logitech доведемо, що подарунки на різдвяні новорічні свята можуть бути не лише корисними, а й ще й прекрасно виглядаючими, стильовими і функціональними. З вами Макс, ви на каналі hotline ua, і зараз ми будемо говорити про прекрасні набори подарунків на новорічні і різдвяні свята від компанії Logitech. Поїхали! Перший комбонабір стане крутим подарунком для друзів, які люблять стильний яскравий дизайн. Клавіатура Pop Icon Keys та мишка Pop Mouse нам дуже сподобалась під час нещодавнього огляду. Мають дійсно дуже ефектний вигляд. Вони пропонуються у чотирьох кольорових схемах з яскравими акцентами. Але ж із функціональністю тут повний порядок. Легке перемикання між трьома пристроями, окремий ряд клавіш швидкої дії, тихий клік, класна автономність, можливість налаштування в застосунку Logi Option Plus таких фішок, як виклик одним натисканням ChatGPT та генератора промптів на базі штучного інтелекту Logi AI Prompt Builder. А ще девайси виготовлені з переробленого пластику, тож і про екологію потурбувались. А ось цей набір для максимальної продуктивності для друзів, які постійно проводять час за відеозвінками з колегами. Звісно, у цьому сетапі має бути веб-камера. Ну і наш вибір — це Logitech MX Brio, яка дозволить підключитись до конференції у 4К. У камери класна якість картинки, можливість налаштовувати баланс білого та інші круті параметри. Також у сетапі набір Logitech MX Keys S Combo, який складається з мишки MX Master 3S, клавіатури MX Keys S та підставки під руки MX Palm Rest. Це дійсно топові аксесуари, які вже давно підтвердили свій рівень. Периферію можна налаштовувати у фірмовому застосунку Logi Option Plus, автоматизуючи кілька завдань одним натисканням клавіші. До речі, в каталозі Hotline ua є окремий фільтр, який дозволяє швидко знайти подібні комбонабори з мишки та клавіатури, щоб ви змогли заощадити час. Наступний комбонабір стане у пригоді як вдома, так і в офісі. У ньому зручна гарнітура ZONE 300 з якісним звуком та ефективною системою шумозаглушення. Тому неважливо, чи бігають навколо вас діти, чи говорять колеги, ваш співрозмовник буде чітко вас чути. А автономності гарнітури вистачить, навіть якщо ви цілий день працюєте в кол-центрі. Під гарнітуру ZONE 300 пропонуємо набір з мишки та клавіатури Signature Slim MK950. Тут досить солідний і стриманий дизайн. Є можливість підключення до трьох пристроїв, підтримку застосунку Logi Option Plus, тихий набір тексту та кліку мишки. Надалі у нас категорія геймерів та стрімерів. І для них ми теж підготували кілька цікавих наборів. До речі, в каталозі Hotline ua є навіть окремий розділ, де зібрані різноманітні товари саме для гравців. Це якщо ви захочете ще щось Придивитися на подарунок, може, консоль чи ігрове кермо Logitech G. Та повернемось до наших подарунків. Для профі-гравців стане у пригоді комбо з мишки Logitech G Pro 2 Lightspeed та клавіатури Logitech G Pro X60. Мишка може похизуватися топовим сенсором Hero 2, який цілком відповідає кіберспортивному рівню професійних гравців. Автономність до 95 годин та ергономічний дизайн з додатковими клавішами роблять цей аксесуар чудовим вибором для геймерів. Перевага механічної клавіатури Pro X60 – її ультракомпактний дизайн. Є можливість підключення як по кабелю, так і по Bluetooth, присутня RGB підсвітка, а також встановлені оптичні перемикачі GX. Кастомізувати клавіатуру під себе можна в застосунку Logitech G Hub. Ви можете перепрограмувати клавіші з функцією Key Control. Наступний набір для топового перформансу складається з гарнітури Logitech G535 Console, клавіатури Logitech G515 Lightspeed і мишки Logitech G309 Lightspeed. Фірмова технологія Lightspeed забезпечує мінімальну затримку для усіх девайсів, тож гравець зможе ще швидше реагувати на все те, що відбувається на екрані. Гарнітура має 40-мм драйвери з неодимовим магнітом, які видають гарне звучання, і мікрофон, який точно передасть усю палітру ваших емоцій тіммейтам. Logitech G535 Console – це гарнітура професійного рівня, яка забезпечує надшвидку продуктивність на PS5 та ідеально підходить під ваші консолі. У механічної клавіатури G515 Lightspeed низькопрофільні перемикачі GL, автономність до 36 годин, три варіанти підключення та RGB підсвічування. Мишка G309 Lightspeed пропонує гібридні перемикачі Lightforce, зручний і легкий корпус, а також до 6 програмованих кнопок. Топові переваги за помірною ціною. Налаштовувати девайси можна в застосунку G-Hub. Ну і нарешті комбо-набір для стрімерів, щоб вони мали якнайкращий вигляд на Твічі та Ютубі. По-перше, це RGB-лампа Litra Beam LX. Вона має двосторонню підсвітку, тобто можна заливати білим світлом передній план та підсвічувати різними кольорами задній фон. Керування лампою через Bluetooth. Вона вміє синхронізовуватися з іншими аксесуарами Logitech G Light Sync, тож це круте доповнення до стрімерського сетапу. Так само, як і мікрофони Yeti GX, він видає дуже якісний звук. З ним можна і коментувати запеклі катки в доту, і писати подкасти чи вести онлайн-трансляції різноманітних подій. Мені подобається його акуратний дизайн, прикольно виконана ніжка у вигляді хвилі, ну і куди ж без RGB підсвічування. Налаштовувати звучання можна у застосунку G-Hub. Ну що, шановні друзі геймери, що б ви саме з цих наборів хотіли собі? Пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ну і не забувайте заходити на hotline.ua і дивитися динаміку цін, відгуки і все оце дуже корисно. Дякую за увагу і з тими святами, які скоро от всім отак до нас прийдуть, отак. З Новим роком, з Різдвом, Миколайчик. Ось цим всім. Дякую за увагу. Бувайте!